Купальний сезон у Миргородській громаді стартував з першого червня. І як тільки розпочалася справжня літня спека, миргородці й гості міста рушили на центральний пляж засмагати та плавати. Миргородець Сергій Іванович прийшов сюди з онуком Андрієм.
Річка Хорол, городський пляж, чудове те саме місце. Вода тепла, значить, задоволення отримуєш від цих водних процедур, і діти, і дорослі, і ще там інші люди. От, чисто, гарно, приємно.
Андрійко, якого дідусь навчає плавати, говорить, що у воді почуває себе вже впевнено.
Недавно тільки зайшов, ну так собі, тепленько. Ну, спочатку, да, холодненько, а потім, я коли нирнув, все нормально все.
Колишній військовослужбовець пан Микола також на річці з онуками. Чоловік має кілька пропозицій щодо благоустрою пляжу.
Вода чудова, гарна. Дітки задоволені, ми задоволені. Був, був би мир на землі. А остальное все буде добре. Ну, благоустрій хотілося б краще. Якщо, якщо це міський пляж, він должен бути оборудований. А якісь, ну, лавочки, бесідки, те, щоб не так, як дикарями тут приїхали, що розіслали, полежали, ямки нарили, мусора накидали і розійшлися.
А ось пенсіонерка Зоя Іванівна купатися ходить мало не щодня. Каже, для неї це справжній релакс.
Ой, какая вода, я наслаждаюсь этой жизнью. Боже, на солнышко приду еще больше. Это с водички как вылезу, еще больше настроения, больше желания жить.
Щоб не допустити епідемічних ускладнень, ще з кінця травня фахівці Миргородського районного відокремленого підрозділу Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України досліджують якість води в річці Хорол за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками.
Ми проводимо відбір проб річки Хорол в визначених точках. Таких точок у нас чотири. І по мікробіологічним показникам вода знаходиться в межах норми. Ми контролюємо воду на наявність лактозопозитивних кишкових паличок. Нормативний показники, показник – це не більше п'яти тисяч лактозопозитивних кишкових паличок. На сьогоднішній день цей показник у нас знаходиться в межах норми і становить від шістсот десяти до сімсот тридцяти лактозопозитивних кишкових паличок.
Також, зі слів фахівчині, воду на аналіз вмісту кишкової палички з Хоролу беруть раз на тиждень. Санітарно-хімічні показники перевіряють раз на місяць.
Санітарно-хімічні показники в річці Хорол, ті, які ми досліджуємо, знаходяться в межах норми, за винятком такого показника, як забарвленість. Вона визначається в стовпчику десяти сантиметрів. І цей показник, він у нас визначається на протязі багатьох років, Це е, така характеристика природного стану річки Хорол.
Від початку пляжного сезону було відібрано двадцять проб для перевірки мікробіологічних показників та вісім для дослідження санітарно-хімічних показників. У разі виявлення відхилень працівники Центру контролю та профілактики хвороб негайно поінформують органи місцевого самоврядування та населення про небезпеку купання.